Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Nissan Patrol 2006 року випуску. Трьохлітровий дизельний мотор, повний привід, коробка автомат, надійна, все як треба. Тачка повністю обслужена, задута в Раптор. Оригінальні легкосплавні диски на МТшній резині, резина нова. Тачка максимально обслужена, задні стопи тоновані, автомобіль повністю вколо тонований. Салон в охайному стані. Задній ряд в оригіналі, передній ряд перешивався. Повний електросклопакет, водійське сидіння в охайному стані, без заломів, не прикурене, кермо також перешивалося. Жодної помилки на авто взагалі немає. Працює часики. Android мультимедіа, клімат, камера заднього огляду, блокіровки. Все є, все працює без зауважень. Друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.